Хороші, доброго дня! Сьогодні я з вами хочу поговорити, точніше, я хочу нагадати ті правила харчової поведінки, да, ті правила, яких ми маємо дотримуватися, те, на жаль, чому нас не навчили в школі, да, ті базові розуміння, ті базові правила, які допомагають нам бути стрункими. І якщо ви маєте зайву вагу п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять зайвих кілограмів або більше, дотримання цих правил може стати тим поштовхом до зниження ваги. Вони надзвичайно прості. Кожне з них ви можете виконати, ви можете втілити у своє життя, і вже за тиждень ви побачите перші результати, да, ваша вага почне знижуватися. І, звісно, ви знаєте, що я прихильник того, щоб до проблеми зниження ваги підходити комплексно, да, цілісний підхід має працювати. І цілісний підхід передбачає собою не тільки коригування харчової поведінки, да, але й врахування психологічних та соціальних факторів. Але сьогодні ми з вами поговоримо їжу, да, почнемо з харчового підходу, ми розберемо з вами базові правила, які дуже-дуже легко застосувати з першого дня. Чому ми маємо зайву вагу? Тому що людина не може налагодити свою харчову поведінку і налагодити порядок, навести порядок у своєму житті. Ось цей хаос, коли ми переїдаємо, коли ми підхоплюємо все, що бачимо на столі, в холодильнику, не планували їсти, а поїли. Ось це все це хаотичні, неупорядковані відносини з їжею. Вони є причиною зайвої ваги. Це треба розуміти, на цьому треба акцентувати свою увагу, якщо ми хочемо виправити а, цю ситуацію. Але сьогодні я вам даю прості правила. Просто беріть свої блокнотики, беріть ручку і записуйте. Ви знаєте, що коли ми пишемо, то інформація засвоюється набагато краще, да? То це вже такі, а, інформація перетворюється у а, тату <laughs> у вашому мозку, те, що буде дуже важко вивести. Тому давайте почнемо. Це все дуже просто і це все дуже доступно. І перше, ви знаєте, я провела тисячі консультацій протягом своєї діяльності. Тисячі жінок, чоловіків пройшли повз мої руки, і що я бачу, що люди, які мають зайву вагу, які звертаються за допомогою, вони не снідають, вони пропускають сніданок. І за статистикою люди, які пропускають сніданок, вони мають зайву вагу. Це вже правило. Да? Як би нам там не говорили, не розповідали про інтервальне голодування і так далі, у цього є свої плюси, є свої мінуси, але я переконана, я на сто відсотків переконана, що якщо людина має зайву вагу, якщо вона схильна до переїдань, схильна до харчових зривів, їй не можна, категорично не можна пропускати сніданок. Це правило. І статистика також показує, що ті, хто снідають, вони набагато стрункіші за тих, хто пропускає сніданок. Варто не просто снідати, <laughs> да? Варто розуміти, як снідати. Тобто протягом сніданку ми маємо давати нашому організму необхідну кількість білків, жирів, вуглеводів, мінералів, вітамінів для того, щоб запустити наш організм, запустити та розігнати обмінні процеси. І е, якщо ми їдаємо сніданок, якщо ми чогось не доїдаємо на сніданок, то будьте впевнені в тому, що потім це все доведеться доїсти на обід або переїсти на вечерю. Тобто накопичений голод призведе до того, що ви просто не можете вгамувати і будете з'їдати все, що бачите на своєму шляху, на всіх шухлядках, в холодильнику, заїдати солодке солоним, солоне солодким і так далі, і так далі. Причина в тому, що ви не поснідали і не додали своєму організму необхідних елементів. І знаєте, багато хто каже, що немає часу на сніданок. Коли я запитую, чому ви не снідаєте? Я не маю часу. Все дуже просто, можливо, комусь не сподобається, але для того, щоб поснідати, треба прокинутися на п'ятнадцять хвилин раніше. А для того, щоб прокинутися на п'ятнадцять хвилин раніше, треба лягти на п'ятнадцять хвилин раніше. От і все. Просто проаналізуйте, скільки часу ви проводите за скролом ленти в Інстаграм чи Фейсбук увечері і уранку, коли, уранці, коли ви прокидаєтесь. Ось це той час, який ви можете витратити на себе. п'ять хвилин готується збалансований сніданок. п'ять-десять хвилин. Це завжди можна знайти. Друге правило, яке я вже згадала, це уникайте накопиченого голоду. Якщо ми не їмо по п'ять, сім, вісім годин у денний час, то нам дуже важко, дуже важко, майже неможливо вести усвідомлену харчову поведінку. Тобто голод буде перемагати. Якщо ви маєте довгі прийоми між прийомами їжі, довше, ніж чотири години, організм буде бунтувати, і він буде просити від вас солоної, жирної, солодкої їжі. Це закон. Буває так, що дівчата мені кажуть, що вони не голодні, вони не відчувають голоду, да, протягом після трьох-чотирьох годин вони не відчувають голоду. Чому це відбувається? Тому що вони довгий час це відчуття голоду пригнічували, да? А те, що ми в нашому організмі не використовуємо, рано чи пізно перестає функціонувати. Тобто, якщо ми довгий час забивали на себе, забивали на відчуття голоду, на свої фізіологічні процеси, А якщо ми, знаєте, як білка в колесі працюємо, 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 потім поїм, попила чаю в кращому випадку, потім нагодую, знаєте, ви себе забиваєте, забиваєте на себе, і потім замість голоду приходить жор. Увечері голод заміщується жором, ви просто не можете зупинитися. Тому а друге правило – їжте, навіть якщо ви не хочете, я знову повторюся, це те правило, правило, яке розповсюджується для, на людей, які мають зайву вагу, які мають порушення харчової поведінки. Якщо ви вмієте себе чути, якщо ви вмієте розпізнавати сигнали вашого організму і ви не маєте зайвої ваги, то ви можете це правило пропустити. Але люди, які мають п'ять і більше зайвих кілограмів, будь ласка, їжте кожні чотири-п'ять годин, навіть якщо фізично ви не відчуваєте голоду. Поступово ви повернете цю функцію, да, до, до себе, і ви навчитеся себе відчувати, коли ви а, реально фізично голодні. А поки що уникайте накопиченого голоду. А, наступне правило – це планування харчового дня. Будь ласка, не зневажайте цим правилом. А, і ось тут багато хто робить помилку, думаючи, що треба розписати просто свій день по хвилинам, а ви дуже зайняті, у вас своя робота, у вас свої зустрічі, у вас свої обов'язки, і ви просто не зможете слідувати цим правилам, і це вас буде демотивувати. А насправді все набагато простіше, просто не ускладнюйте. Якщо ви знаєте хоча б приблизно а, свій розпорядок дня, що ви будете робити протягом кількох годин, ви вже можете розпланувати, коли вам зробити перекус, коли вам зробити обід, коли вам зробити другий перекус, коли вам зробити вечерю. Якщо ви знаєте, що ви не зможете поїсти, да, протягом наступних, наступної години, наступних двох годин, що якийсь форс-мажор, то просто з'їжте щось заздалегідь, щоб уникнути накопиченого голоду. Тобто, комбінуючи друге і третє правило, можна сказати, їжте кожні три-чотири години, але якщо ви знаєте, що ви не поїсте через чотири години, поїжте через дві. Да? Тобто ви можете інтервал скоротити. Головне – уникнути ось цього накопичувального голоду. А наступне дуже цікаве правило, яке допомагає людям, особливо якщо у вас є схильність до вечірніх переїдань, до обідніх переїдань. Якщо ви знаєте, що ви сідаєте за стіл і ви завжди з'їдаєте багато, да, навіть якщо не голодні. Або для людей, які дуже полюбляють жирну їжу, смажену їжу. Ось тут я вам пораджу таке правило, називається їжа перед їжею. І, знаєте, досвід показує, що люди, з порушеною харчовою поведінкою, які мають п'ять, десять, сорок, п'ятдесят кілограмів зайвої ваги, вони дуже-дуже мало їдять овочів і клітковини. Якщо ви будете їсти клітковину, вживати клітковину перед їжею, це може бути салат. Я, наприклад, не дуже люблю овочі, салати, мене виручає вівсяно-яблучний напій, да, коли я розбавляю просто ложечку цієї клітковини з яблучним смаком, там різноманіття цієї клітковини, яка наповнює мій, мій шлунок, наповнює мій кишківник і не дає мені переїсти. Да? От якщо ви любите овочі, якщо ви любите салати, навіть якщо ви не любите, да, заставте себе в цьому випадку їх полюбити, якщо ви не маєте іншої смачної альтернативи. А, то що ви робите? Ви спочатку роб-, їсте салат, навіть якщо ви вдома чи ви в кафе, замовте собі в кафе, в ресторані салат, а потім ви їсте першу страву, ви їсте гаряче. Тобто основне правило – з'їсти перед основною їжею щось низькокалорійне, щось з високим вмістом клітковини, щось об'ємне. Да? Тобто, якщо ви їсте салат, об'ємний салат. Якщо ви п'єте вівсяно-яблучний, як я це роблю, я беру триста мілілітрів води і ложечку вівсяно-яблучного. Тобто у мене вже шлунок буде трошечки, кишківник і шлунок трошечки заповнені. Да? Це дуже швидко зробити. Да? Ви можете взяти просто листя салату, шпинату. Я от теж люблю шпинат, відварений бурячок. Ви завжди можете мати це в холодильнику. Ви можете туди додати, я люблю, наприклад, козячий сир. Ви можете додати туди фету, ви можете додати моцарелку, тільки беріть не, не дуже жирні. Да? Трошки-трошки чайну ложку, я беру гарбузову олію, хорошої олії, трошечки можете зерен а, соняшника чи гарбуза, і це ось такий класний салат. Ви їсте його перед основною стравою, і далі п'ять-шість хвилин і ви їсте вже гаряче, те, як ви звикли. Але коли ви їсте гаряче наступну свою порцію, да, то там також мають бути присутні овочі. Тобто ви не забуваєте про правило збалансованої тарілочки. І таким чином ми переходимо до наступного пункту, коли у вас справа доходить <laughs> до їжі. Моя порада все ж таки віддавати перевагу теплій, гарячій їжі, ніж холодній. Старайтеся так собі продумувати, щоб ми, ви могли цю їжу розігріти, вплоть до того, що ви берете з собою термос і в термос накладаєте теплу їжу, да, щоб вона трималася.
Щоб ви розуміли, де ви можете розігріти. Зараз, до речі, у кав'ярнях теж просто розогрівають їжу, ви даєте свій лоточок, і вони вам з задоволенням підігріють, немає в цьому проблем. Тому що завжди краще <laughs> з'їсти, наприклад, теплий омлет на вечірній перекус, ніж холодне яйце, да, бо теплий омлет вас наситить краще. Краще з'їсти тепленьку творожну запіканку, ніж просто холодний творог з холодними ягодами. Да? Тобто насичення буде швидше і триватиме довше. І знаєте, тут такий маркетинговий трюк, до речі, розповідаю про заклади швидкого харчування. Ви помітили, що у них стоять такі апарати з холодною водою, з газованою, да, солодкою водою. Чому вона холодна? Чому вона не тепла? Тому що коли наш шлунок а, отримує холодну, щось холодне, холодну їжу, холодний напій, прохолодний, йому хочеться більше їсти. Да? Тобто у мозок посилається, надсилається сигнал про те, що мені треба більше їжі, а їжі в такому випадку йому треба більше висококалорійної. А, тому наш шлунок не має бути в холоді, якщо ви хочете уникнути переїдань. Їжа має бути теплою, тоді ви будете менше їсти. Напої перед їжею мають бути теплими, тому тоді ви теж будете трошки менше їсти. Чому? Тому що насичення буде краще і насичення буде приходити швидше. Якщо ви будете запивати їжу холодною водою або починати трапезу з холодної води, солодкої холодної води, будьте впевнені в тому, що ви переїсте. Ось чому підлітки сидять, ви знаєте, підлітки важко нагодувати вдома їжею, але чомусь ось цих ка еф сі, Макдональдсах, якщо вони починають їсти бургери з холодною колою чи з холодною фантою, вони завжди ще доберуть собі картошки фрі, доберуть собі бургерів. Чому? Тому що ось цей холод у шлунку він спонукає до споживання жирної їжі. Тобто хочеться ще більше смаженого, хочеться ще більше жирного. За рахунок цього ось ці заклади швидкого харчування, вони піднімають собі чек, а ви піднімаєте свою вагу. Наступне правило, про яке я хочу зазначити, це старайтеся розбавляти вуглеводну їжу, жирну їжу овочами. Навіть якщо вуглеводна їжа – це повільні вуглеводи, да, якісь каші. Таким чином ви будете знижувати загальну калорійність. Ну, дуже просто порівняти. Якщо у тарільці, у порції рису двісті кілокалорій, да, то якщо ви зробите п'ятдесят відсотків рису, п'ятдесят відсотків овочів, овочів, то це вже буде приблизно сто — сто двадцять кілокалорій. Да. Дуже-дуже проста математика. Але Смак при цьому не погіршиться, смакові якості не погіршаться. Ви так само отримуєте все необхідне, але при меншій кількості калорій. І ваш шлунок буде відчувати насичення. Те ж саме ви можете зробити з макаронами. От просто розбавляйте, наприклад, пасту. Якщо ви робите, робіть її зі шпинатом. Дуже класно, дуже смачно. Або робіть пасту, наприклад, з кабачком. Да? Ви так само можете натерти кабачок на терці для корейської моркви, почати варити собі спагетті і потім додати в кінці ось цей кабачок. Буде дуже класно. Або взагалі перейдіть, от я люблю, я, знаєте, дуже люблю картопляне пюре. Але я відмовилась, я роблю, ну, я їм картопляне пюре, більше я люблю картоплю запечену в кожурі, але якщо справа доходить до картопляного пюре, то я замінюю його на пюре з цвітної капусти. Супер! Смакує просто е, неперевершено, але при цьому набагато менше калорій і більше, довше насичення, як на мене. Тому такі прості поради. І повертаючись до правила про теплу їжу, ще одне маленьке нагадування. Старайтеся випивати перед їжею стакан теплої води. Це може бути стакан зеленого чаю, може бути просто тепленька водичка. Чому? Тому що, як я вам вже розповідала, вода вона розігріває шлунок, вона прискорює насичення, вона покращує травлення. Холодні напої перед їжею, вони призводять до того, що шлунок не відчуває насичення, що ви а, споживаєте більше їжі, що ви переїдаєте. Тому дуже-дуже просто. Чи важко цього дотримуватися? Думаю, <laughs> зовсім не важко випити стаканчик теплої води. Я п'ю перед їжею, як я вам вже сказала, стаканчик теплої води з вівсяно-яблучним. Тобто для мене це і водичка, і для мене це клітковина. Далі. Правило, яке одне з найперших я ввела в своєму житті, це фрукти замість десертів. Бо мені, знаєте, як і багатьом людям, треба дуже важливо поставити крапку наприкінці трапези. Нас так привчили, ми так звикли, тобто ми їмо якусь страву основну і потім десертик. Да? <laughs> Обов'язково щось треба солоденьке. І ось на це солоденьке дуже часто припадає ще більше калорій, ніж на основну страву. А що я зробила? Я замінила ці десерти на фрукти. Тому що психологічно ось цю крапку у їжі треба, у прийому їжі треба поставити. Тобто, якщо ви звикли заїдати чимось солоденьким, заїжте. Але оберіть чим. Тобто це може бути фрукти. Я люблю яблучко з корицею. Для мене це просто найкращий <laughs> варіант. Ви можете запек-, запекти яблучко, можете в мікроволновці його запекти або у каструльці трошечки водички, щоб воно там протушилося. Да? Воно буде більш солодким, плюс там буде пектин, який дуже корисний для вашого кишківника.
От, це може бути там шматочок фрукту. Якщо ви їсте сирі фрукти, да, то ви їх відрізаєте. Ви не вгризаєтесь в це яблуко, ви не вгризаєтесь там в манго, ви відрізаєте тоненькими шматочками і поступово їсте, смакуючи, відчуваючи смак цього фрукту. Або ви можете взяти протеїновий батончик, да, теж його тоненькими слайсами нарізати. Взагалі все, що стосується солодкого, все, що стосується десертів, ми їх е, не кусаємо, да, там той батончик одразу не кусаємо. Ну, ви можете, звісно, але якщо ви можете порізати тоненькими слайсами, поріжте і їжте з тарілочки, берете маленький кусочок, смакуєте, їжте. Так ви з'їсте набагато менше і так краще будете відчувати насичення. Тому ось такі правила, мої хороші. І от тепер подумайте і скажіть мені, а чого ви не можете дотримуватися? Мені здається, що вони настільки прості, що ви можете дотримуватися просто усіх цих правил. І ви можете зробити це вже зараз. Ви можете починати впроваджувати їх у своє життя прямо зараз, цієї хвилини. І, звичайно, мої хороші, психологічний стан, ментальна гармонія, вони також важливі для контролю харчової поведінки. Тому не забуваємо про це. Я бажаю вам успіхів, я впевнена у вашому результаті і тільки вперед!